Вітаю вас! Сьогодні хочу запропонувати на продаж лишки своїх кімнатних рослин. Зазвичай я не продаю кімнатні рослини, але дещо трошки наростає, збирається, розсаджую і не хочу вирощувати по два екземпляри, тому запропоную сьогодні на продаж. Це сингоніум варієгатний, точної назви не знаю, десь була записана. Багато у відео є його мамку, можна побачити. Я відсадила верхушечку, показувала, як вона росте. Дивіться, ось два паростки. Дивіться, яка шикарна коренева, його вже потрібно пересаджувати. І ось такий він у мене, я його поставила на гнотовий полив, тому там он ниточка, а це ось таке коріння. Ну, він вже дуже-дуже хоче пересадитися. двісті гривень. Епіпремнум золотистий, дивіться, яке красиве варієгатне листя. Тут посаджено чотири штучки, вони вже всі вкорінені. Ось, дивіться, вже корінь. Ось видно кругом кореневу, тобто вже готовий кущик. Це не одна рослинка, а цілий кущик. Чотири штучки, тут двісті гривень. Філодендрон Red Anderson. В моїх відео є, як я його вкорінювала, розсаджувала, пересаджувала. Бачите, ось таку варієгатність красиву дає. Дивіться, дві рослинки. Ось одна листочок випускає, ось друга вже пустила такі молоді листочки. Дивіться, дві рослинки. Вже він пересаджений ось в корінчики. Дивіться, ось уже коренева, десь з місяць назад, чи, мабуть, більше трошки вже пересаджувала його. Також є відео про нього. Це колекційна рослина, ще раз кажу, двісті п'ятдесят гривень за дві штучки, не буду їх уже розділяти. Якщо хтось забере, буде рости дуже красиво в два стовбури, тому що не дуже кущиться. У мене рослинка, я обрізала, а вона так і далі продовжує рости одним пагоном. Тут їх два. Ось такий папоротник, подивіться, це не простий папоротник, таке кучеряве, кучеряве, красиве, в нього ваєчки. Він такий гарно кучерявий, росте гарно кущиться. Я розсадила собі, ну, він розростається, ось уже пускає, пускає такі нові ваєчки. Дивіться, кучерявий, красивий. Також це вже готова велика рослинка, двісті гривень.
Монстерка, не пам'ятаю назву, такі дрібні листочки, є мамка, є відео не одне. Е, видно, дивіться, ось одна вже така велика е, паросточок, ось іще один виростає, і ось верхівочка також пускає листочки. Ще ось тут є посаджений разом філодендрон, ну листочок поки живий, паростка поки нема, можливо, він і виросте. Ну, разом з горщиком, ну, за сто гривень віддам. сто гривень. Вкорінений сингоніум альба. Звичайно, я не можу сказати, буде він варієгатним чи не буде. Паростки всі зелені, але те, що вони вкорінилися вже гарно. Десь тут я бачила корінчики. Ось він у мосі. Це він вкорінюється, його вже потрібно пересаджувати. Ось видно там корінчики. Дивіться, чотири пагони, всі вже пускають обмолоть, тобто вони вже живі, буде гарний зразу кущик. І ще раз повторюсь, не знаю, чи буде варієгатність, тому що в мене він не дуже варієгатний, але те, що це буде велика, шикарна, зелена, красива рослина, то це я вам точно гарантую. Ну, ці чотири пагінчики, пагінчики вкорінені, за сто гривень віддам. Пілеї круглолисті, такі як восковидні, в них красиві листочки. В активному рості, дивіться, це вже пересаджені, попускали молоденькі листочки, ще третя є, по шістдесят гривень. Аглаонема Сельмон Фентезі. Ось поки єдина, яку я можу запропонувати продати. Дивіться, це вже листочок виріс після того, як я пересадила. Ось новий паросточок. Тобто вона, ось там ще добре видно. Вона пересаджена, поки, я вважаю, до осені точно її пересаджувати не потрібно. Вона вже вкорінилась, починає рости. Зараз буде на весну в активному рості. Ось така аглаонемка. Ну, всі інші, це з тих, що я розсаджувала, є відео дуже велике про пересадку, вкорінення, поки можу єдину запропонувати. З домашніх умов уже адаптована, триста п'ятдесят гривень. Відправочки посилочок буду робити від замовлення від трьохсот гривень. Якщо буде трошки не вистачати, то я можу також запропонувати листочки бегонії, двадцять п'ять гривень листочок, великий листочок і два листочки на двадцять п'ять гривень від маленьких бегоній.